Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене запитання. Ваша позиція, мабуть, ви чули заяву Віткоффа після його перемовин із Путіним. Він заявив, що начебто розглядається угода про п'ять територій українських. Що ви про це знаєте? На що ми реально готові піти в цьому плані? І наскільки далеко ми зараз від угоди про всеосяжне перемир'я? Дякую.
Дуже дякую. Як я вам і сказав, ми сьогодні обговорюємо безумовне припинення вогню, і до припинення вогню ми не обговорюємо територію. Ви знаєте моє ставлення і які у нас червоні лінії. Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи. <clears throat> В будь-якому випадку це не допомагає. І я не бачу в нього мандату обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові, і не тільки нам, а майбутнім, майбутнім українцям. Тому взагалі не розумію, про що він говорить. Тобто ми все це чули, але ми все це чули як бред а, пана Путіна. Я не думав, що у нього є, ну, відповідні люди, які продовжують ці наративи розповсюджувати і в інших цивілізованих країнах. Тому я серйозно до цього не ставлюся. Щодо всеосяжного припинення вогню, Україна готова підтримувати. Ми підтримуємо це. Ми вважаємо, що Росія не готова, тому що вони зацікавлені, як ми і говорили, зробити кілька хвиль наступів. Бажано для них, вони для себе бажають захопити якомога більше квадратних кілометрів, тому що вони саме так до нас відносяться, рахують нас квадратними кілометрами, і вони це хочуть, щоб підняти градус і більше атак. Я вважаю, що це ми будемо бачити і в різних форматах цих хвиль, в наступальних атаках, те, що ми бачимо, ракетних ударах, то, що будуть максимально підігрівати цю ситуацію, щоб в момент остаточних перемовин бити в більш сильній позиції. Ось що вони роблять. <clears throat> Чим ближче президент Трамп буде до серйозних санкцій і серйозних кроків щодо русських, через те, як мінімум, що вони не підтримують позицію всеосяжного припинення вогню, тим слабкіше, тим, тим ми всі будемо ближче до а, припинення вогню. Я думаю, там саме так. Це залежить від цього.